Привіт-привіт! Я Катя, і ти на каналі
Шо там англійська?
І це твій третій урок з курсу Elementary. І хочу тебе попередити, якщо ти не дивився другий, краще це зробити прямо зараз, бо вони пов'язані. А зараз швиденько план уроку. Сьогодні ми також розбираємо to be, але тільки заперечувальні речення. Ми зробимо цілі дві вправи і в кінці зробимо повторення слів. Ну що, скоріше погнали!
Ну що ж, ми вже в кабінеті, тому можемо розпочати наш третій урок. Як вам вже казала, сьогодні ми розбираємо to be, як створювати заперечення. Так? Тобто, якщо ви хочете сказати «я не є», до цього ми вивчали, як сказати просто «я є кимось», а сьогодні ким я не є. Як це в нас робиться? Для цього нам всього-навсього потрібна ось ця частичка not. Not, так? І що ми з вами маємо? Додаємо її після якоїсь форми to be, так? Тобто або am, або is, або are. Пам'ятаємо, так, у нас є три форми to be. Am, is, are. Ось, додаємо її після однієї з цих форм і отримуємо I am not. I am not. He is not. She is not. It is not. І остання форма це are, так, ми отримуємо you are not, we are not, they are not. Ось все просто, якби нічого складного. Але все не так просто, бо треба знати скорочення. Скорочення заперечень. Так, носії будуть використовувати, скоріш за всього, саме скорочені форми. Дивіться, але це не так складно, зараз ми з вами швиденько розберемо. Для цього нам потрібно, давайте почнемо з is, is are. Дивіться, що нам для цього треба? Нам треба з'єднати дві частички is і not разом, і в нас виходить isn't, isn't. Тобто, по суті, ми просто прибрали букву О. Ось так я закреслю. Isn't, isn't. Тобто, скорочена форма буде he isn't, she isn't, it isn't. Так, тобто недовго, вони не будуть казати it is not. Ну, в дуже крайніх випадках. Добре, і що буде у нас are? Така ж сама історія. Забираємо or і утворюється aren't. Aren't, так, тільки тут з апострофом. Тобто буде you aren't, we aren't, they aren't. Чому ж я не почала з I am not? Тому що тут ми am і not з'єднати не можемо. Такого не існує в англійській. Тобто amn't – ні, такого немає. Ми можемо з'єднати тільки I і am. А з минулого уроку, ви пам'ятаєте, ми розбирали скорочення, що буде?
I'm. Правильно, буде просто I'm. Тобто ми можемо тільки сказати I'm not. I'm not. Добре, давайте ще прогонимо разочок, так? I'm not, he isn't, she isn't, it isn't, you aren't, we aren't, they aren't. Ось такі в нас вийшло скорочення. Добре, можемо почати практикуватися. І що нам треба зробити в першій вправі? Е, нам треба зробити заперечення. Так? Зараз у нас тут стверджувані речення, вам треба зробити з них заперечення. Добре. Number one. I am a student. I am a student. Переклад. Я студент. Я є студент. Нам зараз треба зробити речення, що я не студент. Я не студент. Для цього що нам треба зробити, нагадайте? Угу, правильно, добавити частичку not. Добавити частичку not. Правильно. Але ми можемо щось скоротити. Що саме? Давайте подумаємо. Так, ми am not не можемо разом з'єднати. Можемо тільки сказати I'm not. I'm not a student. Ось таке скорочення в нас може бути. Окей, number two. I'm from Brazil. I'm from Brazil. Як це в нас перекладається? Я з Бразилії. Я є родом з Бразилії. Окей. Так, як сказати, я не є родом з Бразилії? Та сама ситуація, так? I am not from Brazil або I'm, I'm not from Brazil. Окей. Так, number three. I'm tired today. I'm tired today. Що ж таке слово tired? Tired означає втомлений. Oh, I'm tired today. Може, тут не треба перероблювати, бо це правда. Але ми потрібні зробити так. Як сказати, я не втомлений сьогодні? Я не втомлений. Так, та ж сама ситуація. I'm not, I'm not tired. I'm not tired. А ви скажіть, ви сьогодні втомлені чи ні? Так, number four. My sister is at home in the afternoon. Окей, досить добре. Так, моя сестра is at home. Є вдома in the afternoon. Може, ви самі згадаєте, що таке afternoon, так? У нас є вітання good morning, good afternoon, good evening. Посерединці, так, це у нас що? День. Тобто моя сестра вдень знаходиться вдома. Окей. Як нам зробити тут, що вона не знаходиться вдома? Що треба зробити? Правильно, сказати is not at home, а скорочений варіант як буде звучати?
Правильно, він буде звучати isn't. My sister isn't at home. Окей. І тут я хотіла наголоси, наголосити ще так про, щодо вимови, що ми не кажемо isn't, isn't, да? Тут у нас з, звук з, isn't, isn't. Окей, number five. We are in class now. We are in class now. Ми є в класі зараз. Як сказати, ми не є в класі зараз? Ми не є в класі зараз. Так. We are not. Або скорочена форма. We aren't. Правильно, молодці. We aren't in class now. Great. Number six. They are here. They are here. До речі, що таке here? Ви знаєте? Here – це тут. Тут. Тобто вони тут. Вони, тобто, знаходяться тут зараз. Або не зараз. <laughs> Окей, so they are here. Як сказати, що вони не тут? Вони зараз десь в іншому місці. Так. They are not. Так, також само. А скорочена форма they aren't. They aren't here. Вони не є тут. Окей, and the last one, і останній. The girl is a little sad. The girl is a little sad. Так, the girl – це у нас дівчина, є a little. Чули таку фразу? I speak English a little. A little English. Так, це у нас трохи, трохи. І sad – це у нас емоція. Sad. Sad. Сумна, так? Тобто дівчинка є трохи сумна. Окей, як це, що вона не трохи сумна? Вона сильно сумна. Окей. Додаємо частичку not. The girl is not. А скорочена частина у нас буде isn't. Isn't. Окей, great. <laughs> Ось так я і зробила за п'ять хвилин. Клас. А зараз ваша улюблена чи не дуже вправа – це переклад речень. Окей, але це дуже-дуже ефективно, я вам гарантую. А ще краще, якщо ви самі складете прямо зараз після уроку декілька речень, пов'язані з вами, з цими словами. Окей, погнали. Перше. Я не студент. Я не студент. Окей, я I не not student, a student. I'm not a student. І що, ви нічого мені не скажете? Все нормально тут? Правильно, тут є помилка. А чого ж тут не вистачає?
Я не є студент. Я не є, не вистачає є слово, так? Не забуваємо, що це в англійській обов'язково треба сказати. Тобто I am not a student. Або скорочена форма I'm not a student. Дивіться. Будьте уважніше. Я не втомлений студент. Я не є втомлений студент. Я не є. I am not втомлений. Tired student, student. I'm not tired student. I'm not tired student. Тут не вистачає артиклю, так? Бо студент – це він. Треба вказати, що він один. I'm not a tired student. I'm not a tired student. Так, я не втомлений студент сьогодні. По суті, те саме, але сьогодні. Окей, я не втомлений. I am not втомлений студент. A tired student. Сьогодні. Today. Today. I'm not a tired student today. Я не втомлений студент сьогодні. Окей, great. Next. Моя сестра не вдома. Моя сестра. My sister. My sister не, не є, тобто знову. Is not, а давайте скорочено. Isn't. Isn't. І вдома у нас було до цього в реченнях, можете подивитись. At home. Буде завжди. Це сталий вираз at home. Моя сестра не вдома. My sister isn't at home. Окей, next. Моя сестра не вдома сьогодні. Так, знову те саме, але сьогодні. Моя сестра. My sister не є, не. Is not, або знову як? Isn't, isn't. Вдома, сталий вираз. At home. Сьогодні. Дивіться вище речення. Today. Today. Моя сестра не вдома сьогодні. My sister isn't at home today. Окей, nice. Next. Моя сестра в класі зараз. Або моя сестра є в класі зараз. Дивіться, у нас тут е, вже стверджувальне буде, так? Це те, що ми вивчали минулого року. Окей, моя сестра. My sister Є в класі, знаходиться в класі, так? Сестра — це she, he, she, it, is. My sister is in class. Зараз. Now. My sister is in class now. Окей, great. Далі. Ця дівчина сумна. Ця дівчина сумна. Окей, як сказати ця? Я думаю, ви точно чули. This. This is, да, чули такий вираз. Тут нам потрібна тільки частичка this. This дівчина. Girl, this girl не сумна, не є сумною. Дівчина — це вона. Is not, або скорочена час, або скорочений варіант isn't сумна. Sad. This girl isn't sad. Ця дівчина не сумна, не є сумною. Окей. Ця дівчина добра. Знову ствердження, так? Ця дівчина. This girl є доброю. Є. Is і добре. Це також з минулого уроку. Як у нас добре? Kind. Kind. Окей, чудово. Ну, сьогодні ми швидко все робимо. Так, і останнє. Я не з Німеччини. Я не з Німеччини. Так, одразу кажу, Німеччина – це Germany, Germany англійською. Добре, тепер можемо зробити. Я не є. I, I am not, я не є, з. Як ми кажемо фразу, коли я, я з України? Ми там кажемо I am from. Нам потрібна ця частичка з. I'm from Герм... Німеччини. Germany. I'm not from Germany. I'm not from Germany. Бо я з України. Я з України. Як це сказати? Я є родом з України. Я є. I am з. Знову це з. From Ukraine. I'm from Ukraine. Так, і останнє речення. Я не звідси. Я не звідси. Тобто тут у нас знову заперечувальне речення. Я не є. I am not звідси. Тут нам треба два слова. З тут. Це буде звідси. З це з минулого речення. From і тут. Це у нас було в минулій вправі.
Here. From here. Це звідси буде. I'm not from here. Я не звідси. Окей, great. Так, ну ми досить швидко це зробили. Мої вітання вам. І залишилась наша остання заключна вправа. Це, а вже ж, повторення слів. Ну що ж, давайте швиденько прогонимо з вами слова. Перше. Втомлений. Tired. Tired. Сумний. Sad. Sad. Тут. Here. Here. Okay, next. Вдома. At home. At home. В класі. In class. In class. Вдень. In the afternoon. In the afternoon. І останні три слова. Трохи. Як я знаю англійську трохи. Да? Що б ви сказали? A little. A little. Сьогодні. Today. Today. І останнє слово дівчина. Girl. Girl. Тут я вам хочу сказати, що R ми, по суті, не вимовляємо. Воно таке приглушене. R, R, girl. І, до речі, якщо вам сподобалось це відео і ви чекаєте на продовження курсу, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і залиште якийсь коментар. Дякую! Па-па!